Стамбульські переговори 2022 року, що відбулися 29-30 березня в Туреччині, стали спробою зупинити війну між Росією та Україною, яка розпочалася 24 лютого 2022 року. Ці перемовини були частиною ширшої серії зустрічей, що почалися в Білорусі та Анталії і відбувалися в момент, коли російські війська не змогли швидко захопити Київ, що дало надію на дипломатичне вирішення. Росія хотіла, щоб Україна стала нейтральною, відмовилася від вступу до НАТО, скоротила армію та визнала контроль Москви над Кримом і частинами Донбасу. Україна прагнула зберегти суверенітет, отримати безпекові гарантії від великих держав і захистити свою територіальну цілісність. Обговорювалися нейтралітет, обмеження війська, статус Криму, права російської мови та припинення вогню. У Стамбулі сторони досягли певного прогресу. Україна погоджувалася на нейтралітет і відмову від НАТО в обмін на гарантії безпеки від країн, як от США, Китаю, Великої Британії, Франції та Туреччини. Питання Криму пропонували відкласти на 10-15 років для мирного вирішення. Росія наполягала на праві вето щодо дій гарантів і значному скороченні української армії до 85 тисяч солдатів і ракет із радіусом до 40 кілометрів. Україна пропонувала зберегти 250 тисяч військових і ракети з радіусом до 280 кілометрів, що показувало глибокі розбіжності. Київ погоджувався на принцип обмежень, але не на запропоновані Росією цифри, вважаючи їх занадто обмежувальними. Росія вимагала змін до української конституції для забезпечення більшого статусу російської мови, що Україна відкинула, вважаючи це втручанням у внутрішні справи. Не було досягнуто згоди щодо деталей припинення вогню чи відведення російських військ. Україна вимагала повернення до позицій до вторгнення, тоді як Росія прагнула зберегти контроль над певними територіями, що вона вже встигла захопити, що в свою чергу ускладнило досягнення угоди. Результатом цього паритету стало Стамбульське комюніке, яке окреслило рамки можливої угоди: нейтралітет України, відмова від НАТО, безпекові гарантії, підтримка вступу до ЄС і відкладення питання Криму. Чернетки договору обмінювалися 12 та 15 квітня, але згода не була досягнута через суперечки про деталі гарантій і військові обмеження.
Україна врешті відмовилася від угоди з кількох причин. Західні країни, зокрема США, не поспішали брати на себе нові зобов'язання, побоюючись прямої конфронтації з Росією. Після відступу російських військ від Києва та зростання західної підтримки Україна посилила позицію, вимагаючи повного відведення військ із Донбасу. Виявлення злочинів у Бучі та Ірпені викликало обурення в Україні, що унеможливило поступки Росії. Захід, зокрема Велика Британія, радив не довіряти російським гарантіям, посилаючись на порушення Москвою попередніх угод. Умови, як от вето Росії на дії гарантів і жорсткі військові обмеження, вважалися неприйнятними. У грудні 2022 року президент Зеленський назвав пропозиції Стамбула ультиматумом, що вимагав капітуляції. Що Україна відмовилася виконувати і чому Україна, врешті-решт, не підписала угоду? Незгодність західних держав. США та інші західні країни вагалися брати на себе нові зобов'язання, особливо ті, що передбачали можливе військове втручання проти Росії. Це було підтверджено в аналізі, де зазначалося, що західні гарантії були ключовим бар'єром. Зміна позиції України. Після відступу російських військ від Києва та збільшення західної підтримки, зокрема військової допомоги, Україна стала більш впевненою і посилила свою позицію. 2 травня 2022 року на переговорах Україна вже вимагала відведення російських військ з усього Донбасу, що було більш жорсткою позицією, ніж раніше. Публічне обурення. Вияв злочинів у Бучі та Ірпені, які приписувалися російським силам, спричинило масове обурення в Україні, що зробило будь-які поступки Росії політично неможливими. Неприйнятні умови. Умови чернетки договору, зокрема право Росії на вето щодо дій гарантів і значні скорочення військових потужностей України, наприклад, ліміт у 85 тисяч солдатів проти бажаних 250 тисяч, були сприйняті як занадто поступливі та потенційно небезпечні для української безпеки. Росія зі свого боку стверджувала, що угода була майже готова, але Україна відмовилася через тиск Заходу. Після провалу переговорів Росія продовжила війну, анексувавши у вересні 2022 року частини Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Ці дії засудив Захід, назвавши їх порушенням міжнародного права. Провал переговорів призвів до ескалації війни, тисяч жертв і масштабних руйнувань. Стамбульські перемовини показали, як складно досягти миру в умовах бойових дій, коли сторони не довіряють одна одній, а геополітичні інтереси великих держав ускладнюють компроміс.
Росія використовувала свій провал в Україні для пропаганди, звинувачуючи Захід, тоді як Україна наполягала на неприйнятності умов. Ця невдача залишила відкритим питання, чи була взагалі ця угода можливою, але атмосфера війни та недовіра зробили її примарною. А як вважаєте ви, чи варто було йти на ті поступки, щоб зупинити війну? Якщо ні, то чому? Чекаємо вашої думки та дискусії у коментарях. Дякуємо велике вам за перегляд. Відео було зроблено за підтримки телеграм-каналу Інсайдер ЗСУ, посилання на котрий є в описі під відео. Пропонуйте свої теми для наступних відео. І до зустрічі!